І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, вчіть дітей поважати своїх дідусів та бабусь. Вони — це справжнє джерело мудрості, тепла та любові. І ваша задача — допомогти дітям це зрозуміти та цінувати. Як саме? Давайте розберемось. Спробуйте пояснити дітям, що бабусі і дідусі — це не лише улюблені ласощі та цікаві розповіді, а й важлива частина родини, яка допомагає зберігати традиції та історії. Поділіться родинними історіями, які показують, наскільки важливими були бабуся й дідусь у вашому житті. Заохочуйте дітей проводити більш часу з ними. Організуйте регулярні зустрічі, це може бути сімейний обід, прогулянка або спільні ігри. Спонукайте дітей допомагати бабусям і дідусям, приготувати чай, піднести щось або просто провести час у розмовах. Бо вони — це справжній скарб для кожної родини. Вони діляться теплом, досвідом і любов'ю, якої так потребують наші діти. Тож допоможіть вашим маленьким дорослим цінувати і берегти цей зв'язок.